Друзі, ось такий краєвид відкривається з балкону нашої квартири. Тобто, ось ви можете прийти погодувати тут тварин. Дуже якісні шпалери поклеєні. Ось так виглядає кімната. Зараз вже шоста година вечора, вже темно, не знаю, яка буде якість, але... Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді чотирикімнатна квартира в місті Яготині, район Супій. Ми зараз знаходимося в парку імені гетьмана Кирила Розумовського. І за один кілометр від нас знаходиться наш будинок. Також за моєю спиною знаходиться озеро Супій. Давайте поїдемо, подивимося квартиру. Друзі, ось такий краєвид відкривається з балкону нашої квартири, тобто з сьомого поверха. Трошки далі, ось там у нас дача, в колишньому дача Хрущова, зараз резиденція, де можна відпочити, де є місцевий зоопарк. Так. І правіше у нас знаходиться Фора, супермаркет. В будинку у нас під домом знаходиться теж супермаркет, Маркетопт. І через дорогу всі можливі магазини. Також зовсім поряд у нас є дитячий садок і до школи п'ятнадцять хвилин пішої ходьби. Тобто розвинута інфраструктура. Нещодавно ми в цьому будинку продали вже одну квартиру трикімнатну. Ось сьогодні у нас в продажі чотирикімнатна. Ось така у нас лоджія. Звичайно, що лоджія застеклена. Зараз покажу вам, як відкриваються вікна. Тобто все. Ремонт зроблений дуже якісний. Ось. І давайте подивимось кімнати. Загальна площа квартири сімдесят шість квадратних метрів. Ось. Стеля рівна, стіни всі вирівняні. Дуже класний ремонт. Зараз я вам покажу. Ось так. Якщо ми візьмемо, підкладемо лінійку, ви бачите, який, яка рівна стіна. На підлозі у нас ламінат. Ось яка арка зроблена. Так. Дивимось, на підлозі у нас ламінат. Коридор. Коридор майже п'ятнадцять квадратних метрів. Давайте почнемо з цієї кімнати, з якої я заходив. Ось тут дванадцять квадратних метрів. Ось, і такий просторий, реально просторий коридор. Так, і це у нас, можна сказати, зала. В залі теж почнемо з підлоги ламінат. Ось.
Зараз ми трошки приблизимо. Ну, подивимося, яка якість буде. Давайте отак знімемо. Переключимо на більш якісну камеру. Ось, ну, це можна сказати зала. В залі теж металопластикові вікна встановлені. Зала виходить, вікна з зали виходять у двір, де є дитяча площадка, ось вона. Так, і дуже якісні шпалери поклеєні. Ось так виглядає кімната. Зараз включу трішки більшу камеру. Ось. Дуже класна арка зроблена. Дивіться на цю арку. Зараз приблизимо. Ось, давайте. Ось така арка. Так, йдемо, вже дві кімнати вам показав. Давайте подивимось на двері. Сучасні двері встановлені міжкімнатні. Знову зараз приблизимо. Ось, дивіться. І теж ламінат. Площа третьої кімнати шістнадцять квадратних метрів. Ось теж все дуже якісно зроблено. Дивіться. Ось рівень. Бачите, все ідеально рівно. Повторю ще раз, дуже вибачаю за тавтологію, але дуже якісний ремонт. І з третьої кімнати вікна виходять на лоджію. Так, і в нас ще залишилась найменша кімната. Ось тут орієнтовно шість квадратних метрів. Кімна... Вікна з кімнати виходять в двір. Теж все якісно зроблено. Як в народі кажуть, квартира з ремонтом. Також хочу сказати сто відсотків, що ця квартира з євроремонтом. Так, друзі, ми ще не оглянули санвузол. Ось у нас туалет. Туалет, та, туалет <laughs> облицьований якісною плиточкою.
І ванна кімната з аналогічною плиточкою. Подивіться. Ось, і в ванній кімнаті встановлена пральна машина. Друзі, вартість квартири ви можете дізнатися в описі під відео на YouTube або на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка ю а. Друзі, дуже простора кухня. Тут місця, я вам хочу сказати, тут по площі дванадцять квадратних метрів і дуже просторо. Тобто, якщо до вас прийдуть гості, буде їх де розмістити, де відсвяткувати якесь свято, в залу не доведеться йти. Ось так. Ну і звичайно, давайте почнемо з опалення. Опалення у нас індивідуальне, газове. Встановлений двоконтурний газовий котел, як на опалення, так і на обігрів теплої води. В кухні металопластикове вікно. Давайте відкриємо, подивимось, куди виходять вікна. Ось. А виходять вони на подвір'я. Ось. На кухні у нас встановлений газовий лічильник, встановлена газова плита. Ось така кухонька. Друзі, з приводу мебелі, це вже будемо домовлятися з власниками. Тобто, чи потрібна буде вона вам, щоб вона залишилась, чи не потрібно. Це все будемо обговорювати вже більш конкретніше. Так, скажу, що квартира знаходиться на сьомому поверсі дев'ятиповерхового цегляного будинку. Будинок, якщо я не помиляюсь, вісімдесят дев'ятого дев'яностого року. Орієнтовно. Так, і давайте я вам ще не показав вхідні двері. Ось такі вхідні двері. Якісні. Зараз вам вийду. У нас ще є тамбур. Тамбур на дві квартири. Так, ось у нас такі двері, дивіться. Друзі, дякую за відеоогляд. Більш детальна інформація буде на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка ю а. Радий, що ви були зі мною. Бажаю безпечних угод та гарних продажів. До зустрічі. Друзі, ось такий під'їзд.
Все цивільно, мусору немає. Як для Яготина, то взагалі все дуже цивілізовано. Ось на коридорі встановлені лічильники на світло. Майже в всіх квартирах індивідуальне газове опалення. І, звичайно, що є ліфт. Ось тут знаходиться ліфт. Ви можете як пішки піднятися, так і, звичайно, що ліфтом. Друзі, ось так виглядає будинок ззовні. Зараз вже шоста година вечора, вже темно, не знаю, яка буде якість, але все рівно хочеться показати вам цей будинок. І ось зразу під будинком знаходиться супермаркет, через дорогу магазин одягу, кав'ярні. Ось, тобто дуже гарна локація. Ось фастфуд вже у нас є. І зовсім поряд знаходиться супермаркет під будинком. Ось. Ось таке озеро знаходиться поряд з будинком, буквально п'ятсот метрів. І наш будинок знаходиться ось тут, ви бачите, і з нього відкривається вид на велике озеро Супій. Друзі, один кілометр від нашої квартири знаходиться колишня резиденція Микити Хрущова. Ось він сюди приїжджав на полювання, навіть в гості до нього приїжджав Фідель Кастро. І на базі цієї резиденції зараз зробили зоопарк і є вихід до озера, де можна відпочити, там домики є, в яких можна переночувати. Ось, і ось такий чудовий зоопарк. Ми зараз годуємо Пумбу, хто дивився мультик Король Лев, той його впізнає. Так, і у нас ще коні є. Давайте погодуємо коней. Друзі, от е, я вам з балкону квартири показував, що є поряд розташоване велике озеро Супій, де дуже чудова природа, дуже багато тварин, яких занесено в Червону книгу. Ось, ну і поряд є дача Хрущова, де відновили зоопарк. Ось, ви можете прийти погодувати тут тварин, особливо для діток. Якщо у вас є дітки, то у нас тут і тобі дать, щас, щас дамо. І Пумба прийшов, Пумба ще хоче. Щас принесемо.